У змаганнях взяли участь 6 команд. За кубок «Сильна нація» боролись футбольні клуби «Надвірна», «Надвірна Центр», «Снятин», «Тарновиця», «Аляска» та ФК «Рем». Команди були розподілені на дві групи. У фінал вийшли ФК «Надвірна» та ФК «Снятин». У непростій боротьбі перемогу здобули надвірнянці. Володарем кубка «Сильна нація» стала команда ФК «Надвірна». Після футбольних поєдинків відбулося нагородження команд призерів. Бронзові медалі та грамоти отримали футболісти ФК «Тарновиця», срібло та грамоти у ФК «Снятин». А от кубок, медалі та всі інші подарунки у чесній боротьбі для себе виборола ФК «Надвірна». Під час турніру також було визначено кращих гравців. Кращим воротарем став Микола Данищук, ФК «Снятин», кращий гравець Василь Іванців, ФК «Надвірна» і кращий бомбардир Володимир Зомбік, ФК «Тарновиця». Організували і провели турнір «Цивільний корпус Азов». Хлопці цієї організації не тільки відстоюють незалежність України на Сході, а й підтримують розвиток спорту і сприяють піднесенню патріотизму у серцях футболістів наших краян.
Ми, помімо нашої військової діяльності, ведемо ще громадську діяльність, так званий Азовський рух. Ми плануємо не тільки міні-футбол, ми плануємо повисити військово-патріотичний дух молоді і закликати її до здорового образу життя.
Посприяла у проведенні турніру з міні-футболу і місцева влада.
Надвірнянська районна адміністрація спільно з Надвірнянською міською радою, з громадською організацією «Азов» проводять турнір по міні-футболу «Сильна нація». Дуже приємно, що на території Надвірнянщини відбуваються такі турніри по міні-футболу.
Це дуже слушна ідея, треба спорт популяризувати на Надвірнянщині. Ми долучилися до організації, закупили призи переможцям, грамоти вручимо від районної державної адміністрації. Молодіжний рух треба розвивати на території Надвірнянщини. Зараз у нас дуже мало громадських організацій, які працюють виключно для, наприклад, популяризації здорового способу життя.
Все робимо для того, щоб виховувати не одне молоде покоління саме на майданчиках. Чим більше буде дитячого голосу, дитячого сміху, дитячих змагань на таких майданчиках, тим більше буде здоровіша нація.
Футбольний майданчик для проведення турніру надав Надвірнянський коледж Національного транспортного університету.